Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Команда телеканалу «Рада» продовжує роботу нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. Розповім новини. Без досягнення домовленостей та оголошення припинення вогню в Україні, попри заяви про так званий значний прогрес. Так закінчилася зустріч на Алясці Дональда Трампа та Путіна. Подробиці розпитаємо у кореспондентки 1+1 Ольги Кошеленко. Вона наживо зі студією з міста Анкоридж. Олю, розповідай, то яким був цей саміт на Алясці?
Вітаю, Олено. Усе розпочиналося як прекрасно зрежисоване шоу на летовищі військової бази Елмендорф Річардсон. І починалося із великим пафосом. Борт президента Сполучених Штатів прилетів першим, але Трамп деякий час не виходив із літака, щоб синхронізуватися із Путіним.
Зробіть мені гучні.
Вони практично одночасно спустилися трапами, привіталися, широко усміхаючись при цьому і потиснувши руки. Разом пройшли червоним хідником до подіуму для фотографування. Телевізійну картинку прикрашали 4 винищувачі F-22 обабіч, а в небі над президентами пронеслися бомбардувальники Б-2. Запитання, які вигукували американські журналісти, президенти не почули або зробили вигляд, що не почули, тому що нічого приємного в них для Путіна не було.
Mr. Putin, did you underestimate Ukraine? President Putin, will you stop killing civilians?
І хоч Путіна на летовищі очікував його власний лімузин «Аурус», Трамп запропонував підвести, тож разом на задньому сидінні звіра, так називають американський президентський автомобіль броньований, усміхаючись і розмовляючи, президенти вирушили на переговори у форматі 3 на 3. З американського боку у кімнаті, окрім президента Трампа, були присутні держсекретар Рубіо і спецпредставник Віткофф. А з російського – міністр закордонних справ Лавров і помічник Путіна Ушаков. Німа сцена тут повторилася, хоча журналісти із вільних країн відчайдушно вигукували свої запитання, Трамп і Путін мовчки позували для фото та відео. Далі майже 3 години вони провели за зачиненими дверима. Кореспондентів достроково запросили до зали прес-конференції. Відтак стало зрозуміло, що програма візиту скорочується і що вже не буде запланованих переговорів у розширеному форматі та обіду, але все ж таки залишалася надія на те, що відбудеться повноцінна прес-конференція, на якій можна буде почути запитання про досягнуті домовленості. От прес-конференція, власне, і стала найбільшим розчаруванням. Президенти обмежилися короткими заявами, неконфліктними, але й позбавленими реальних результатів. Трамп заявив, що було досягнуто якогось прогресу, якого саме він не уточнив. Путін, що він налаштований на закінчення війни, а далі повторив свою мантру Про усунення першопричин конфлікту. Ситуація із запитаннями від преси повторилася знову. Журналісти кричали як могли, президенти ігнорували.
I believe we had a very productive meeting. There were many, many points that we agreed on.
Я вважаю, що у нас була дуже продуктивна зустріч.
Most of them, I would say, ones haven't quite gotten there.
Ми погодилися по багатьох пунктах, кілька з них насправді важливі. По інших ми ще не до кінця все узгодили, хоч прогрес і є, тож кінцевої угоди немає і поки не буде.
So there's no I will call up NATO as well.
Я подзвоню керівникам НАТО, обговоримо зустріч із ними та нашими міжнародними партнерами.
We'll call appropriate.
Звісно, я поговорю із президентом Володимиром Зеленським, розповім про всі деталі сьогоднішньої зустрічі.
Zelensky that have to
Тепер все залежить від них. Ми з нетерпінням чекаємо на переговори.
some of the great people from.
Насамкінець Трамп анонсував наступну зустріч без конкретики. Путін докинув наступного разу в Москві. Трамп сказав, що це цікава ідея. Після цього обидва президенти поспішили на аеродром, де їх очікували літаки, і з невеликою різницею у часі вирушили кожен до своєї столиці. Олена.
Ольго, дякуємо за подробиці, за таку роботу. Кореспондентка 1+1 Ольга Кошеленко була з нами на зв'язку з Анкориджа, розповіла про саміт Путіна та Трампа. Демонстрації на підтримку України відбулися в Анкориджі. Про це повідомив журналіст та учасник акції Остап Яриш. Учасники заходу тримали в руках українські прапори та плакати з написами «Аляска з Україною», «Загарбники не мають права голосу за столом», «Слава Україні», «Путін не зупиниться на Україні». За словами журналіста, сотні людей вийшли у переддень зустрічі Трампа та Путіна на Алясці. Водії, які проїжджали повз, сигналили на підтримку акції. Яриш зазначив, що більшість учасників – американці, та додав, що Аляска підтримує Україну у цей критично важливий час. Еммануель Макрон зустрінеться з Володимиром Зеленським після саміту на Алясці. Про це повідомляє французьке видання BFM TV. Перед перемовинами Дональда Трампа з Путіним президент Франції Еммануель Макрон кілька разів спілкувався телефоном з Володимиром Зеленським, повідомили в Єлисейському палаці. Діалог між ними тісний і постійний, підкреслили в адміністрації Макрона. Лідери домовилися зустрітися одразу після саміту Трампа та Путіна, проте дата і місце ще не узгоджені. І в день саміту на Алясці за кілька годин до зустрічі Дональда Трампа та Путіна росіяни атакували Суми. Вдарили дроном «Молнія» по центральному ринку, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Вогонь знищив торговельні ятки. Вогонь приборкали, але через загрозу повторних атак гасіння призупиняли. Також пошкоджені навчальні заклади, нежитлові приміщення. Минуло без загиблих і поранених, але до медиків звернулася одна жінка. У момент удару вона була поруч, у неї гостра реакція на стрес.
А от біля Дніпра є загиблий та поранений, сповістив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Унаслідок ракетної атаки окупантів у Дніпровському районі пошкоджено вантажний автомобіль та автобус, які опинилися у зоні удару. Є двоє травмованих чоловіків і на Нікопольщині через дронові та артилерійські удари. Гатив ворог і по Марганецькій, Мирівській та Покровській громадам. Пошкоджені, зокрема, агрофірма, підприємство, інфраструктура та 5 багатоквартирних будинків. Ворог завдав удару і по житловому сектору Слов'янська Донецької області. Виникли пожежі та руйнування. Пошкоджень зазнали приватні будинки. Під час евакуації людей з зони ураження внаслідок повторного російського обстрілу поранення отримав один із рятувальників. Про це Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляє у телеграмі. Напередодні надзвичайники вивезли з небезпечної зони 6 людей, серед яких 4-річний хлопчик і поранений чоловік.
Сумки то таке, розберемось, присідайте. Сюди, сюди, сюди. Проходьте. Сюди присідайте. Так, все помістилося.
Президент України Володимир Зеленський відреагував на удари РФ по Україні в день зустрічі президента США Дональда Трампа і російського диктатора Путіна. Глава держави зауважив, що це і є справжнім показником прагнення Росії до миру. Про це президент заявив у своєму вечірньому зверненні.
Суми, російський удар по центральному ринку, Дніпровщина, удари по містах та підприємствах, Запоріжжя, Херсонщина, Донеччина, свідомі російські удари. Війна триває, триває саме через те, що немає не тільки наказу, але й сигналів про підготовку Москви завершувати цю війну. В день перемовин вони теж вбивають, і це багато говорить.
ДРГ більше немає. Українські військові очистили Покровськ від російських диверсійно-розвідувальних груп. Це підтвердив Генштаб ЗСУ. Російська армія більше року намагається прорватися у Покровськ. Водночас сьомий корпус ДШВ показав, який зараз має вигляд місто на Донеччині. Кажуть, пересування по Покровську суттєво обмежено, але потрапити в місто можливо, запевнили військові.
Заходили ворожі ДРГ, намагалися працювати в місті, але Сили оборони України, 25-та бригада, суміжники вибили всіх, все знищили всіх. І зараз в місті немає ворожих ДРГ, все в порядку. Зараз в місті можна пересуватися спокійно, немає нападів на автотранспорт, на піших.